Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр України «Ukrinform» продовжує свою роботу сьогодні. З вами Ольга Таманова. Десятий рік триває війна, і сьогодні вже чотириста двадцять шостий день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про роботу наших атомних станцій. У нас на включенні Олег Коріков, виконуючий обов'язки голови Головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України. Пане Олег, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Пане Олег, давайте розпочнемо нашу розмову саме з Чорнобильської АЕС. Вже рік минув з того моменту, коли ми деокупували Чорнобильську зону. Тож за цей рік чи вдалося нам подолати наслідки окупації і в тому числі і відновити моніторинг?
Дякую за запитання. Чорнобильська зона відчуження перебувала під окупацією в період з двадцять четвертого лютого по тридцять перше березня дві тисячі двадцять другого року. Під окупацією опинилася не лише Чорнобильська атомна електростанція, а й низка підприємств, які здійснюють діяльність у сфері використання ядерної енергії і знаходяться на території Чорнобильської зони відчуження. В результаті окупації виникли умови, які, відповідно, унеможливили безпечну діяльність підприємств Чорнобильської зони відчуження. Були відсутні шляхи доступу на промисловий майданчик цих підприємств, відсутні були шляхи доступу, підвозу, скажімо так, обладнання матеріалів і, відповідно, також персоналу для безпечної експлуатації цих об'єктів. Порушена була, зруйнована повністю логістика. Значить, як нас інформували підприємства-ліцензіати, були зафіксовані руйнування і розкомплектування обладнання і офісних приміщень. Окупанти пошкодили і розікрали вимірювальну техніку, телекомунікаційне обладнання, комп'ютерне, офісне обладнання. Значить, і відповідно після деокупації Чорнобильської зони відчуження зараз триває відновлення безпечної діяльності підприємств Чорнобильської зони відчуження. Ми, я маю на увазі Державну інспекцію ядерного регулювання, розробили низку документів, регулюючих документів, які спрямовані на підтримку відновлення безпечної діяльності об'єктів Чорнобильської зони відчуження. Ці документи розроблені за підтримки Норвезького агентства з радіаційної та ядерної безпеки і, відповідно, розглядалися і західними експертами з ядерної та радіаційної безпеки. Значить, зараз на Чорнобильській атомній електростанції перебуває постійно діюча моніторингова місія МАГАТЕ. Вона розпочала свою роботу в середині січня поточного року. Започаткування цієї місії, а також місії на інших атомних електростанціях відбулося на запрошення України, на запрошення, власне, президента України Володимира Олександровича Зеленського. Головним завданням постійно діючих моніторингових місій це є, відповідно, моніторинг і документування впливів війни і вивчення пріоритетних потреб підприємств і пріоритетних потреб України для того, щоб відповідно своєчасно забезпечити надання цієї допомоги. З квітня дві тисячі двадцять другого року ми фактично співпрацюємо з МАГАТЕ, взаємодіємо щодо технічної допомоги, про яку я сказав, підприємствам нашим, які зазнали відповідних руйнувань внаслідок окупації. Мова йде про заміну обладнання, яке пошкоджено або втрачено, і, відповідно, постачання запасних частин, яку, які ми не можемо постачати у зв'язку з порушенням логістичних ланцюжків і так далі. Таким чином ми відновлюємо безпечну роботу наших підприємств з допомогою міжнародних донорів. А саме дванадцять країн запропонували свою допомогу Україні через механізм міжнародної мережі аварійної готовності та реагування, такі Response and Emergency Network. Це Австралія, США, Румунія, Угорщина, Франція, Німеччина, Швеція, Ізраїль, Японія, Канада, Швейцарія, Іспанія. Ці країни опублікували свої пропозиції про можливість надання такої допомоги Україні. З десятьма країнами були підписані та реалізовуються угоди про план дії з надання допомоги Україні відповідно до процедур МАГАТЕ та у цієї мережі аварійної готовності та реагування. Значить, станом на сьогодні гуманітарна допомога надійшла вже від Румунії, Іспанії, Франції, Австралії, Угорщини, Швеції, Німеччини, Канади, Швейцарії та Ізраїлю. Дякуємо нашим міжнародним партнерам за відповідну допомогу. Це дуже важливо для нас. Станом на сьогодні гуманітарна допомога. А, так от, ми продовжуємо здійснювати організаційну та консультативну підтримку нашим відповідно підприємствам у сфері використання ядерної енергії з метою відновлення безпечної діяльності їх. Дякую, це вся моя відповідь на запитання.
Пане Олеже, щодо Запорізької АЕС, яка на цей час там ситуація щодо її функціонування і щодо взагалі безпекової ситуації там? Що відбувається?
Дякую за запитання. Вже понад рік Запорізька АЕС є окупованою російськими загарбниками. Внаслідок окупації відбулася значна деградація безпеки, ядерної та радіаційної безпеки на цій атомній електростанції. Такий висновок, висновок таки ж підтвердив за результатами свого другого візиту на Запорізьку атомну електростанцію Рафаель Маріано Гроссі, який очолював ротацію експертів МАГАТЕ на Запорізькій АЕС. Цей візит відбувся місяць тому, наприкінці березня. І, відповідно, процес деградації також триває і на сьогоднішній момент. Запорізька АЕС перетворилася з найбільшого фактично в Європі виробника електричної енергії в споживача. Це АЕС потужністю шість тисяч мегаватт. Щорічно вироблялося тридцять п'ять сорок мільярдів кіловат-годин. Це є близько чверті всієї електрики, яка виробляється в Україні, і близько п'ятдесят відсотків електрики, яка виробляється атомними електростанціями. Окупанти з перших днів захоплення фактично контролюють доступ на Запорізьку атомну електростанцію. Через це на станцію потрапляють Відповідно, пропагандисти, військові, зброя, боєприпаси, вибухівка, військова техніка. Представники Росатому і Ростехнадзору намагаються затягнути туди білоруський персонал і відповідний персонал з російських атомних електростанцій, який не має відповідної кваліфікації. Натомість вони блокують доступ українського персоналу, який має фах та досвід експлуатації саме Запорізької АЕС. Такі дії окупантів є неадекватними. Запорізька АЕС перетворена окупантами на військову та ремонтну базу. На майданчику, на промисловому майданчику АЕС зберігається і ремонтується військова техніка, зберігаються боєприпаси та зброя. Я нагадаю, що в турбінних відділеннях, машинних залах енергоблоків номер один і номер два станом на сьогодні продовжує зберігатися зброя, вибухівка, військова техніка. Прилеглі території до промислового майданчику Запорізької АЕС на сьогодні є замінованими і регулярно відбуваються вибухи цих мін у зв'язку з тим, що тварини, дикі тварини попадають або ще щось відбувається. І, наприклад, остання подія – це всередині десять днів тому, дванадцятого, точніше, квітня, відбулося відповідний вибух, і це, скажімо так, вкрай небезпечне явище. Окупанти незаконно втручаються в проєктний стан обладнання. Відбуваються незаконні модифікації, модифікації обладнання Запорізької атомної електростанції. Здійснено незаконні модифікації нелегальні сховища відпрацьованого ядерного палива. Як відомо, на Запорізькій АЕС є ядерна установка, також сховище відпрацьованого ядерного палива. Побудована якась невідома бетонна споруда. Також проведено будівництво біля резервної дизельної електростанції енергоблока номер шість. Також несанкціоноване втручання в підключення до загальностанційної системи електропостачання, загальностанційної системи теплопостачання. Ми фактично втратили аварійну готовність і реагування, оскільки внутрішній кризовий центр Запорізької АЕС на сьогодні захоплений, в ньому фактично проживають, перебувають російські військові, і обладнання розкомплектовано. Зовнішній кризисний центр, який знаходиться в місті Запоріжжя, не отримує сигналів про стан безпеки, обладнання і систем безпеки Запорізької атомної електростанції не може бути задіяний у разі, наприклад, якоїсь аварійної ситуації або аварії на Запорізькій АЕС. І е, частина, пожежно-рятувальна частина українська, яких насправді дві працювали в Енергодарі, поблизу Запорізької АЕС, вони фактично зараз втратили, скажімо так, свою готовність і не працюють у зв'язку з терором окупантів. Наразі також відсутнє надійне електропостачання Запорізької електростанції. Як відомо, на сьогодні Запорізька АЕС отримує споживання електрики з української енергосистеми, але у нас існує виключно тільки одна лінія, по якій відбувається електроспоживання без резерву. От. Це неприйнятно, оскільки в нас є шість енергоблоків, які завантажені опроміненим ядерним паливом, і, відповідно, потрібно заживлювати, скажімо так, обладнання, яке забезпечує безпеку енергоблоків, у тому числі відведення теплової енергії від опроміненого ядерного палива. Знеструмлення, повне знеструмлення Запорізької атомної електростанції відбувалося минулого року п'ять разів у зв'язку з окупацією, втратою періодичною електропостачання. І останній раз це відбулося шостий раз дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року. Кожен раз, коли втрачається енергопостачання, вмикаються в роботу резервні дизельні електростанції, яких є двадцять одиниць на Запорізькій атомній електростанції стаціонарних. На АЕС створено запас палива, який, якого вистачить на десять днів роботи, щонайменше, цього обладнання. І, відповідно, за цей період часу, проміжок часу, необхідно або відновити зв'язок з енергосистемою, тобто подати струм на АЕС, або е, завозити, збільшувати обсяг палива для роботи резервних дизельних електростанцій. У разі відсутності електропостачання систем безпеки, я маю на увазі у разі неспроможності подати живлення і, значить, нероботи резервних дизелів через деякий час розпочнеться процес пошкодження або розплавлення тепловипромінюючих збірок, тобто активної зони, пошкодження активної зони з ймовірним вихідом радіоактивності за межі, скажімо так, реакторної будівлі в атмосферу. Тобто це є вкрай небезпечний сценарій, і ми можемо робити все для того, щоб його відповідно запобігти. Через окупацію Запорізька АЕС фактично немає можливості реалізувати фундаментальні принципи безпеки, які потрібно виконувати. Завжди це забезпечення культури безпеки, відповідальність експлуатуючої організації, фактично зруйновано глибоко ешелонований захист і втрачена аварійна готовність та реагування, як я вже сказав. Таким чином, ризики аварії на Запорізькій АЕС збільшуються, а наші можливості реагувати на них та ліквідувати або, значить, щось робити з наслідками аварії або аварійної ситуації зменшуються. Українська позиція є чіткою, послідовною та незмінною. Необхідна повна деокупація, демілітаризація Запорізької АЕС та повернення її та міста Енергодар під повний контроль легальної, легітимної і компетентної експлуатуючої організації НАЕК «Енергоатом» і повернення на промайданчик органу регулювання ядерної та радіаційної безпеки, тобто нашої інспекції з ядерного регулювання.
Пане Олеже, ми всі знаємо про
От. Те, що я тут от, таким чином я б завершив відповідь. Дякую.
Ми, ми всі знаємо, що наші Збройні сили зараз готуються до контрнаступу, він буде. І ми сподіваємося, що незабаром буде звільнення нашої Запорізької АЕС від окупантів. Але чи готові саме ви до того, до, до звільнення Запорізької АЕС, якими мають бути безпекові протоколи перезапуску, перепідключення до української системи і чи є ці протоколи вже наразі?
Дякую за запитання. Безперечно, ми готуємося до відновлення безпечної експлуатації Запорізької АЕС. По-перше, ми відновили роботу Держатомрегулювання, відновили роботу нашого підрозділу інспекція з ядерної безпеки на Запорізькій атомній електростанції. Значить, інспекція наша моніторить стан справ, стан безпеки. Знаходиться наша інспекція поки що на Південноукраїнській АЕС, але як тільки, скажімо так, буде можливість передислокувати нашу інспекцію в Енергодар, вона тут же буде розташована саме в місті Енергодарі, і відповідно виробничі приміщення на Запорізькій АЕС також будуть підготовлені для роботи нашої інспекції. А персонал в нас вже, значить, готовий. Спільно з експлуатуючою організацією НАЕК «Енергоатом» відбувається підготовка плану відповідних дій, а це саме детальна інспекція має відбутися після деокупації, щоб встановити стан, скажімо так, обладнання і систем, важливих для безпеки, для того, щоб провести відповідну оцінку безпеки і, відповідно, скажімо так, разом затвердити програму відповідно робіт і щоб забезпечити безпечну експлуатацію Запорізької АЕС, оскільки наразі невідомий стан обладнання і систем з безпеки. Ми також маємо на сьогодні досвід відновлення роботи безпечної експлуатації підприємств після деокупації Чорнобильської зони відчуження. Є в нас відповідно розроблені документи щодо підходів до відновлення роботи підприємств і підходів до регулювання безпеки цих підприємств на етапі відновлення безпечної експлуатації. Таким чином, цей досвід також буде застосований і на Запорізьку АЕС, зокрема.
Дякую вам. У нас є питання у студії.
Дякую за увагу.
Прошу.
Доброго дня, Валентин Марчук, Укрінформ. Була інформація, що МАГАТЕ відмовилися створювати навколо ЗАЕС безпекову зону. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому так відбулося і яка є альтернатива цьому можливому варіанту? Дякую.
Дякую за запитання. МАГАТЕ працює на Запорізькій атомній електростанції на запрошення України, саме України. І ем, МАГАТЕ е, виконує відповідні, скажімо так, рішення е, Організації Об'єднаних Націй, е, рішення Ради керуючих МАГАТЕ, МАГАТЕ, Генеральної асамблеї МАГАТЕ також. Відповідно до цих рішень, Запорізька атомна електростанція належить Україні і, відповідно, є легальний власник Запорізької АЕС, експлуатуюча організація НАЕК «Енергоатом», легальний орган регулювання Є Р Б – це Українське Держатом, Держатомрегулювання.
Таким чином, зафіксовано також МАГАТЕ підтримує, скажімо, підхід, що єдиний шлях забезпечити безпечну експлуатацію Запорізької атомної електростанції – це є деокупація, демілітаризація, повернення легального, як я сказав, і компетентного оператора і відповідно регулятора. З цими, скажімо так, підходами, ну, як зрозуміло, не згодна, скажімо так, окупанти, які руйнують міжнародну систему безпеки і не виконують рішення, скажімо так, Міжнародної організації МАГАТЕ, Організації Об'єднаних Націй. Таким чином, у зв'язку з цим МАГАТЕ, скажімо так, позбавлено можливості створити відповідну зону безпеки, оскільки росіяни не виходять, російські окупанти з Запорізької атомної електростанції. От які будь-які компроміси на це, скажімо, з цього, скажімо, з цього питання, вони не прийнятні. Це виключно українська територія, українська власність, і ми будемо доводити це різними, скажімо так, шляхами, в тому числі, скажімо, ну, от це вся моя відповідь. Дякую.
Е, наступне запитання. Скажіть, будь ласка, скільки необхідно часу і ресурсу для того, аби відновити Чорнобильську АЕС і підприємства до щонайменше до воєнного стану, до двадцять четвертого лютого?
Дякую за запитання. Я думаю, що вам ніхто не дасть точної, скажімо так, оцінки, що це потребує в часу, оскільки ми точно на сьогодні не знаємо відповідно реальний стан справ і яким чином буде звільнятися Запорізька атомна електростанція, як будуть звільняти її окупанти, чи, скажімо, який буде обсяг, скажімо так, що ми після окупантів отримуємо, скажімо так, обратно в нашу власність. Тут ми, у нас є, скажімо, такий важливий дуже актив місії МАГАТЕ на Запорізькій атомній електростанції, яка моніторить ситуацію, і у випадку якихось намагань окупантів щось, наприклад, там зруйнувати або ще щось, ми про це якомога скоріше дізнаємось і зможемо вжити відповідних заходів і міжнародним тиском, і відповідно інформаційним, скажімо так, компонентом вплинути на ситуацію. Дякую.
Питання було щодо Чорнобильської АЕС. Скільки часу знадобиться, знадобиться нам ще для того, щоб її привести до стану до початку повномасштабного вторгнення?
По Чорнобильській атомній електростанції, Чорнобильській зони відчуження, безпосередньо об'єкти, я маю на увазі сховище відпрацьованого ядерного палива, об'єкт укриття з новий безпечний конфайнмент і сама територія Чорнобильської атомної електростанції фактично великих пошкоджень не зазнала. От, і е, ліцензії на діяльність цих підприємств Держатомрегулювання відновило, тому е, це питання потрібно наразі адресувати цим підприємствам. Дякую. З точки зору безпеки використання ядерної енергії в нас до них запитань немає.
Раніше в Міндовкілля заявляли про те, що для обстеження нестабільної конструкції укриття, так званого саркофагу на ЧАЕС, необхідно один мільйон євро. І нібито говорили про те, що Франція може допомогти з цим питанням. Скажіть, будь ласка, зараз ведуться роботи в цьому напрямку і в якому стані взагалі знаходиться сам саркофаг? Дякую.
Угу. Наразі ми з точки зору безпеки використовуємо термін новий безпечний конфайнмент об'єкт укриття, та як це як єдина, скажімо так, система. І е, наразі Чорнобильська атомна електростанція, ліцензіат, здійснює безпечну експлуатацію цієї системи в межах ліцензії, яка видана Державною інспекцією ядерного регулювання. Експлуатація об'єкту здійснюється відповідно до умов ліцензії, яка нами видана, і, скажімо так, відповідні, скажімо, заходи вживаються, от, і обґрунтовується стан безпеки цього об'єкту на Чорнобильській атомній електростанції. Дякую.
І останнє запитання, уточнюючи, ви сказали, що вже низка країн допомагає Україні відновлювати те, що зруйнували окупанти. Скажіть, будь ласка, про які обсяги допомоги йде мова, про які ви щойно говорили на початку виступу?
Щодо дванадцяти країн, про які ви на початку зазначили, що вони вже погодились нам допомагати.
Так, да, значить, в мене є інформація виключно по, скажімо так, по обладнанню і системам. От, кошти спрямовуються на системи, на відновлення системи радіаційного контролю і моніторингу, на, відло, на кошти спрямовуються на е, засоби індивідуального захисту персоналу. От, кошти відновлюються на, відповідно, е, транспорт для цих підприємств, на consumables, ну тобто на, значить, запчастини, на запчастини для того, щоб відновити відповідне обладнання. А стосовно обсягу допомоги, то це питання не до нас, це питання, будь ласка, до е, саме підприємств, які отримують цю допомогу і відображають її в бухгалтерському обліку. Дякую.
Дякую вам за цей ефір. Дякую вам, що долучилися до нього. Нагадаю, з нами був Олег Коріков, виконуючий обов'язки голови Головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України. Саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра, тож залишайтеся з нами, слідкуйте за нашими анонсами. Ми продовжуємо працювати на нашу перемогу. Слава Україні!